Вітаю! Мар'яна Гнатишин, заступник начальника відділу Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогодні поговоримо про особливості реєстрації у службі зайнятості та виплати допомоги по безробіттю у період воєнного часу. Втрата роботи – нелегкий час для будь-якої людини, проте можна подивитися на цю ситуацію як на можливість перезавантаження, першу сходинку до нового професійного шляху. Звичайно ж, перш за все, потрібно для себе відповісти на запитання, чим я хочу займатися, що я можу, вмію, знаю, а чого мені ще треба навчитися, які професії актуальні на ринку праці. Далі підготувати резюме і почати пошук роботи. Якщо ви звернулися у службу зайнятості, але потрібної вакансії на цей день немає, вам запропонують зареєструватися та отримати статус безробітного. Зареєструватися можна у будь-якому місцевому підрозділі служби зайнятості незалежно від офіційного місця проживання. Проте для внутрішньо переміщених осіб реєстрація здійснюється за місцем проживання, зазначеним у довідці В П О. Для реєстрації у службі зайнятості з собою потрібно мати паспорт або інший документ, що посвідчує особу. У період воєнного стану можна пред'явити електронний документ у застосунку «Дія», а також ідентифікаційний код, трудову книжку або цивільно-правовий договір, документ про освіту. Якщо ви звільнилися із строкової військової служби, потрібно також мати військовий квиток. Військовозобов'язаним під час воєнного стану та проведення мобілізації потрібно мати військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, посвідчення про прописку до призовної дільниці з відміткою про взяття на військовий облік у Т Ц К або з відміткою про виключення з військового обліку. Певні категорії громадян подають також документи, які підтверджують їх статус, наприклад, люди з інвалідністю – довідку МСЕК, учасники бойових дій – посвідчення, внутрішньо переміщені особи – довідку В П О. Заяву про надання чи поновлення статусу зареєстрованого безробітного можна подати особисто у центрі зайнятості або в електронній формі через застосунок «Дія» чи свій електронний кабінет на сайті Державного центру зайнятості. Зауважу, що переселенці, які через військові дії агресора не мали можливості припинити трудові відносини, можуть у службі зайнятості подати заяву на ім'я свого роботодавця про розірвання трудового договору. На наступний день після такої заяви трудовий договір вважається розірваним. Згідно із законодавством, на період пошуку роботи безробітним призначається допомога по безробіттю, розмір та тривалість якої визначається індивідуально та залежить від розміру зарплати та тривалості страхового стажу. Однак на період воєнного стану тривалість виплати допомоги по безробіттю становить дев'яносто днів. Її розмір для застрахованих осіб від двох тисяч п'ятисот гривень до семи тисяч ста гривень та півтори тисячі гривень для безробітних з перервою страхового стажу чи без страхового стажу. За додатковою інформацією зверніться у місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості.